Відпочивали Мати Серняк. А Березовець не пробив. Пристойно, пристойно. Але ми прекрасно розуміємо, що попри те, там, що різні країни на південному напрямку дуже непросто. Матс перед воротами. Михалець на місці. За боковою розігрують зараз GTL, удар, добивання немає. Вступило саме СВ, в минулому турі здолало 6-1 Узяки, але теж не все так просто. І ось з другої спроби, ось він розіграш і завершується забитим м'ячем в саморізі. Простріл від Серніка. Ну і у нас дивиться трансляція, це приємно. І зараз от неприємний епізод. Романишин по воротах. Удар і 1-1. Лавріна, але не прийшов. Пробиває Крушинський. М'яч звалився з ноги. Вперед віддає Шагало. Крушинський. Який м'яч? Ладний фол, Серник Крушинський. Березовець пробиває. Крушинського проходить. Який. Зараз небезпечний момент саме біля воріт GTL. Так, проаналізуючи. Назар Войтик мав з ним розмову. Обіцяє зайнятися своєю. Поруч Каспришин, Шокарєв. Удар! Через кілька миттєвостей знову з вами зустрічаємося на поєдинку Галицька Здоба і Кула.